Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Усіх, хто дивиться канал «Житомир» о цій порі, вас вітає гумористична розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Головний девіз нашої програми «Самі брешемо, всіх запрошуємо». От. Ну, наш чоловічий клуб не має постійного місця проживання, не має свого офісу, і тому ми ходимо по гостям, ми квартируємо. От сьогодні ми гостюємо в магазині «Канцелярський експрес», що розташований у Житомирі за адресою, яка дуже легко запам'ятовується. Київська 1, вулиця Київська 1. От. Ну що, значить, у гостях у казки. Ти, баба Яга, перш ніж розпитувати, маєш мене нагодувати, напоїти, в лазні помити, а тоді буде видно. Ось таким нехитрим способом російські богатирі розводили дівчат на хавчик, випивку і сауну. А ми просто нехитрим способом, побрехенечками, шановні телеглядачі, розводимо вас на гарний настрій.
Це ми йшли до цього канцелярського експресу, а тут рядом аптека сьогодні. Рядом аптека, зайшли, і мужик приходить до каси і каже: "Мені, пожалуйста, пол-літра спирта". А касирша каже: "А рецепт у вас є?" "Конечно, є. Кілограм сахара, полкіла буряка і 100 грам дрожжей".
Це такое канцелярские объявление. Продается стол письменный, односпальный.
Приїжджаю я до діда в село, а він сидить з маленьким онучком, Гошею. Я питаю: "А що ви робите з дідом?" А то онучок відповідає: "Квасим водочку". Я кажу: "Що, що?" "Красим лодочку".
Проквасім водочку, це один каже, ти знаєш, коли я прийшов, випивши додому, мене діти не впізнали. А той каже, а коли протверезів що? Коли протверезів, я побачив, що попав не в ту квартиру.
Дід Теревенько виграв джекпот в лотерею, і журналіст питає: "Ну як ваші враження?" Дід каже: "Ну що я можу сказати? Я щасливий, тепер в мене є велика любляча сім'я".
Кстати, вот когда дед Теревенька с маленьким внучком сидели и красили лодочку, как раз пролетал сверху самолет, и из него выпрыгнул парашютист. И вот Теревенька сидит и говорит: «О, сапер выпрыгнул». Внучек говорит: «А почему сапер? А кто ж будет на минное поле приземляться?»
Молоді співробітники офісу вирішили відсвяткувати. Ну, самого молодшого послали за закускою. Він ходив, ходив, приходить, каже: хлопці, грошей небагато було. Оце я приніс мівіну, кубики магі, пірожки з лівером. Ну, каже, тебе тільки за смертю посилати.
Ну що ж, як бачите, на вулиці не дуже жарко сьогодні, тому ми йдемо до магазину «Канцелярський експрес», будемо квартирувати будемо.
Да, не літо, не літо, да.
Да. Магазин «Канцелярський експрес» з повним асортиментом канцтоварів для дітей і дорослих, для школи, дому і офісу. У Житомирі на Київській 1 має свої офіси ще в Житомирі Хлібна 21 і в Бердичеві Леніна 18.
Угу.
Угу.
Дитяче, кажеш, да?
Дитячі. І дитячі, і дорослі.
<laughs> Дорослі. Синок питає у папи, каже: папа, а марсіані є? Ні, синок, кончилось, сир їж.
А это такой разговор подслушанный. Две блондинки разговаривают, одна второй говорит: а что у тебя рука забинтована? Да вот, говорит, понимаешь, я дятла с ладошки кормила.
Українсько-радянський іхтіолог-екстремал дід Грицько Теревенько розгадав, що означає крик дельфіна, коли він рятує людину.
Да, розгадав. Він означає «відчепись, паразит».
От, Валера, ти людина, яка палить. Так от, найкращий друг – це книга, який жерти не просить, не нудить і цигарки не стріляє. <laughs>
Ну, про цигарки. Стій, стріляти буду, стою, дай закурить.
Приходит, ну такой тоже он канцелярско-офисный, приходит налоговый инспектор в офис и говорит: так, мне требуется акт сверки. Девушка: а я не согласна. А ты кто? А я Верка.
Каже, куми, вірно, що першими на місяць висадились американські космонавти? Та ні, каже, брехня. Першими на місяць висадились гуцули. Мій дядько-будівельник там з товаришами, каже, працював на заробітках. Як гуцули висадились на місяць? Та що на місяць? Півроку працювали, каже.
Студентам задаю завдання написати коротку фразу, де б було б поняття таке Бог, значить релігія, секс і таємниця. П'ятірку отримала дівчина, яка написала: «Боже, я вагітна і не знаю від кого». Ну, ось відділ ручок з золотими перами від Паркера. До речі, тут гарантія на ці ручки, ну, на все життя. На все життя. Короче, так.
Та, ручки цікаві. Оце їми писати і писати п'єси, наприклад.
Цікаві ручки.
О, до речі, дід, ти прочитав п'єсу Валерія Городничого?
Прочитав, але ми її ставити не будемо.
Чому?
А я не хочу, щоб була нецензурщина в залі, коли вона буде йти.
Ні, так там немає ні жодного нецензурного слова.
Але вони будуть у залі.
Це двоє мужиків вибирають ручку. Паркер, да, ходять, дивляться. Один другого питає, каже: "Слухай, а чого ти так багато п'єш?" "Проблеми, — каже, — великі в мене проблеми". "Та які в тебе проблеми можуть бути?" "Які, які? Алкоголік я".
Це, слухай, Саша, задають часто чоловікам, які з вусами, таке запитання: слухай, а тобі вуси не заважають пити їсти?
Вода в рот не капає.
А відповідь така: пригости, побачиш.
Так що ми порадимо Валерію Городничому отут, у цьому магазині?
Купити корзину для сміття.
Це мати каже сину: "Синок, так, быстрее женись на Катьке, тому що вона вийде замуж за Миколу". "Не вийде". "Чого?" "А вона сказала, що він ночі храпе".
Зустрілися шкільні приятелі, один вчителює, а другий бізнесмен. Вставляю вікна двері, називається так. Да? І той вчитель каже: ой, я, каже, спілкуюся з молодими людьми, каже, і отримую від цього задоволення. А той каже, я спілкуюся з дурними людьми, каже, і отримую задоволення від того, що за 2 роки побудував хату, купив Мазду і з'їздив двічі на море до Туреччини. Ну, ви помітили, що в цьому магазині не тільки канцтовари є, є навіть, дивіться, там кожані портфелі такі, різні портмоне, записні книжки, записнички такі. Так. Тут є відділ корпоративного оптового продажу для фірм, офісів і підприємств. От. І, до речі, є послуга така – безкоштовна доставка в будь-яку точку області.
Это, значит, такой разговор, подслушанный в магазине. Мальчик с мамой. Говорит, мальчик говорит: мама, а правда, что я родился ночью? Правда, сынок. Ой, надеюсь, я тебя не разбудил.
Грузин сидит в аэропорту, ждет своего рейса и зашел в зал игровых автоматов. Смотрит автомат, написано, называет национальность, возраст и каким рейсом летит. Удивился, бросает монетку. Грузин, 27 лет, летит рейсом 700. Побежал он, переоделся в женщину, одел парик, чтобы его не узнали, бросает монетку. Грузин, 27 лет, улетает рейсом 700. Пошел вообще загримировался под старенького дедушку, чтобы его вообще не узнали. Бросает монетку. Грузин, 27 лет, чтобы не маялся дурью, улетел бы рейсом 700.
А я ось бачу, тут є фарби такі для дітей. І така побрехенечка згадалася мені. Кажуть, ось дивіться, як ця дівчинка гарно малює. Дівчинко, а намалюй ще, каже, склянку з чаєм. А вона каже, вам з цукром чи без?
А это такие их нравы. Вчера богатая американка, миллионерша, госпожа Смит, при выходе из родильного дома жестоко избила своего мужа за то, что их новорожденная дочь была очень похожа на его секретаршу.
Подходит шеф к своей секретарше и говорит: скопируй мне, пожалуйста, вот этот компакт-диск на чистый. Через 10 минут прибегает секретарша, вся в слезах. Что случилось? Говорит, да чистый компакт-диск ксерокс зажевал.
Ну, у магазині «Канцелярський експрес» все від виробника, тільки від виробника. От, наприклад, калькулятори оці от, від фірми «Брильянт» за найнижчими цінами у місті. Ось. Так що заходьте, купуйте.
Два молодих лікаря-інтерна готуються до заліку, листають довідники. Один каже: слухай, ти ніколи з сибірською язвою, каже, не стикався? Та, каже, щодня. А що таке? Та в мене жінка з Красноярська, каже.
А ви знаєте, що мобільний телефон винайшли древні українці гуцули. І називався він тоді трембіта, труба. За допомогою трембіти посилали короткі повідомлення. «Спасіть мою душу», «Save my soul», скорочено СМС.
І знову ж таки урок малювання в школі. Малюють, значить, на вільну тему малюночки, така тиша в залі, і раптом з задньої парти Маша кричить: «Коля, Коля, що ти в мене списуєш?»
Це внук надивився кіно про війну, до діда чіпляється. Дід, ну розповідай, що там, як тобі в 41-му важко було, тяжко було в 41-му. Дід каже, ну дійсно в 41-му. У мене ж 43-й, каже, то було важко, каже, так. Ні, діду, ти розкажи, як ти партизанів. Партизанів, ну добре, каже, розкажи. Оце помню під Коростенем в лісі, каже, сижу я в кущах. Що, чекаєш на фашистський потяг? Ну не зовсім, але одне іншому не мішає.
Ну, а це знову тема даїшників. Даїшники міскують кросворда. Ну і таке слово на букву «П». Нічний наряд. Ну вони думають, пост – ні, патруль – ні, пікет – ні. Виявилось піжама.
В тролейбусі стоїть юнак з довгою такою зачіскою, з волоссям довгим. Бабуля сидить, каже: «Дівчино, ви на наступній зупинці виходите?» Той каже: «Я не дівчина». Ха, нашла чим пишатися, хоча б груди відростила. А ми от тут у магазині в цьому бачимо, от там позаду нас дуже багато різних за формою, з розмірами глобуси. Ну а ми ж розшукуємо глобус України. То нас запевнили, що тут і такий можна знайти. Ну, у цьому магазині все для школи, все для школярів є. І да, діду, да, діду, ви вже школу закінчили?
Давно!
Давно, а от наші діти вчаться ще. Тут і олівці є, і фломастери, і
Альбоми для малювання, он дивись.
альбоми для малювання, і стаканчики під фарби, і ну все, пластилін є, є кольорова крейдочка, все є.
Да-да-да.
От у школі я на цю тему вчителька задає запитання діткам. Дітки, скажіть, який найсприятливіший момент для збору яблук? Петя каже, вересень, а Катя каже, серпень. А Вовчик кричить іззаді, каже, коли собака немає.
Це пара зайшла синові купити альбомчик для малювання, да.
Альбомчика, да.
А він стояв, стояв, цей чоловік дивився, потім каже: "Ой, щось мені спать хочеться, навірно, дощ буде". А вона каже: "Якби завжди, коли тобі спать хочеться, був дощ, то в нас би був уже то потоп".
То потоп, да.
Ой, тут так все багато. Я хотів би придбати букет гладіаторів.
Ну, не гладіаторів, діду, а гладіолусів. А те, що ти назвав, так це передня частина авто.
Іде мужик вулицею п'яний, до першого зустрічного каже: слухай, ти п'єш? То каже, ні. На, потримай пляху, я шнурка зав'яжу.
Це приходить пацієнт до врача, сидять, балакають, а врач каже: "Вам треба, наверное, бросать срочно курить". "А що, доктор, у мене щось з легкими". "Та ні, ви мені вже третій раз подряд диван підпалюєте".
Чуєш, діду, порадь, що робити? Тут стільки всякої всячини, і тут дають дисконтні картки на знижку, да?
До 5%.
Оце до 5%. А жінка як прийде, оце почне все скуповувати, що робити?
5%.
А ти почни кожну річ, яку вона купила, обмивати.
І дійсно, шановні телеглядачі, в магазині «Канцелярський експрес» дійсно постійним покупцям надаються дисконтні картки зі знижкою 5%.
Да.
Ось так. Ну, море, безліч всього, і маркери, і навіть, що тут є диски, сідішки і дівідішки, і дуже за низькою ціною. Да, да.
А это значит, я так продолжаю так тему канцелярии. Вовочка, сын нового русского, пошел в школу в первый класс, первый день, приходит, все ждут. Папа говорит: ну как? Он говорит, папа говорит, я что-то не понял. Первый класс, класс первый, а сиденья что-то деревянные, не понимаю.
Вы знаете, вот скоро Новый год, и я так посмотрел на товары здесь представленные новогодние и сообразил, что кошмарный образ Вия и сама его вот эта вот фраза «поднимите мне веки» пришла Николаю Васильевичу Гоголю 1 января в районе Зеркала.
Стукнулися дві машини, і обидві в гармошку. Виходять два водія, один каже так, дивиться, да, Бог взяв, Бог дав, Бог взяв. А той другий каже, да, буває, каже, ну хорошо, хоч пляшка залишилася, каже. От. Давай, сіли на узбіччя, той наливає, той випив, а той не п'є. Каже, а ти чого не п'єш? А час прийде, даїшники приїдуть.
Ну, и так продолжая тему, немножко грустным. Однажды хирург Иванов прилег отдохнуть на стол к патологу Петрову. Ну, в общем, глупая, нелепая смерть.
Абрам, а что такое судьба? Ну вот смотри, ты идешь по улице, на голову падает кирпич. Это судьба. А если мимо пролетит? Ну тогда не судьба.
В канцелярському експресі, в магазині в цьому ми вперше в цьому році попали до відділу новорічних іграшок. Ось, і зараз направляємося туди. Ви, шановні, як хочете, а ми в магазині «Канцелярський експрес» вже святкуємо Новий рік, як бачите. Ми прицінюємося. Тут іграшки вже є і різні маски, і ось тут Дід Морози, і Снігурочки, все тут є. І побрехеньки тут теж розповідають.
Теж є. Це ведмедик у рюкзачку приніс нам таку побрехеньку. Два ведмеді зустрічаються, кажуть: ти горілку п'єш? Ні, не п'ю. А що ж ти з нею робиш?
А я оце вибрав дуже гарний щоденник, такий писати вірші писати. І згадав, що Тарас Григорович Шевченко всі свої вірші писав з натури. Візьме дівчину, посадить в човен на весла, дівча реве і стогне, а Дніпр широкий.
А Колядюк пише вірші, та все гірші, та все гірші. Це у боксера в суді задає суддя запитання, за що ви вдарили свою дружину? Ну, я боксер, важко тренуюся постійно. Одного разу сидимо, ми обідаємо, і раптом вона розкрилася.
Побрехенька теж розкрилася. Це значить, дзвонять до Верховної Ради, кажуть: хлопці, це ви там прийняли закон спиною до села. Ні, ми прийняли закон обличчям до міста. А до села тоді чим?
Оце дві подруги, одна жаліється. Ти знаєш, моєму чоловіку не сподобалась, скаже, моя нова сукня. Ну так яка проблема? Поміняй її. А, да, а де у нас міняють чоловіків?
Американці приїхали до нашої школи, значить, поділитися досвідом, там все таке, заходять, кажуть, і задають запитання, каже, у вас в школі є комп'ютери, діти займаються комп'ютером. Так, з 1 вересня, з першого класу. Та ви що? А ну покажіть, завели їх до класу, тут на вікні стоять чотири комп'ютери. Вчителька каже, Коля, а ну зніми одного комп'ютера, постав на стіл. Дітки, скільки комп'ютерів залишилося на вікні? Шановні телеглядачі, із магазину «Канцелярський експрес» вам подарунок від Валерія Городничого.
Ну тут все такое яркое, такое красивое, такое красочное. И поэтому я фокус тоже решил сделать такой сегодня поярче. Не с картами, а с самой обычной вот такой вот виниловой пластинкой. Ну, пока что она черная, я вам показываю. Пожалуйста, подержи. Сразу же покажу, что, естественно, в футляре, кроме этой пластинки, больше ничего нет. Абсолютно ничего нет. Итак, мы берем этот диск, эту пластинку и опускаем ее сюда, в этот футлярчик. Вы думаете, она уже пропала? Нет, она здесь на самом деле на месте. Но теперь мы сделаем с ней маленькое чудо. Я вот так вот протяну сквозь эту пластинку шарфик.
Подую и покажу, что на самом деле она уже тоже такая же абсолютно яркая и не черная. Пожалуйста, еще раз подержи, а я всем покажу, что на самом деле у меня действительно в этом футляре больше абсолютно ничего нет.
Ага. Ну, спасибі, спасибі за такий подарунок, спасибі. Тепер традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Слуга на вечоринці обносить людей вином і склоняється до одного чолов'яги і каже: "Вибачте, а що п'є ваша дружина?" Він так: "Мою кров, мою кров."
Отже, ми вийшли на останнє коло побрехеньок у магазині «Канцелярський експрес», який розташований в Житомирі на Київській номер 1. Філіали є на Хлібній 21 і в Бердичеві Леніна 18. Ну, крім того, що тут море канцелярських різних товарів, тут є, ви бачили, і іграшки новорічні, і калькулятори, і сувеніри, і глобуси. <laughs> Да. Ну, а ми, я ж сказав, по останньому колу побрехеньч. Ні, я ще хочу телефон сказати, як звертатися сюди. 47 30 74, 47 30 77. Будь ласка. І ще 418 436.
В магазині «Канцелярський експрес» зустрічаються двоє друзей. Один каже: представляєш, оце недавно вернувся додому під утро з кабака, і вся рубашка в помаді губной. А другий каже: да, не завидую я тобі. Навірно, жінка постійно тепер наїжджає на тебе, наїжджає. Да, каже, і не кажи. Постоянно нудить, хочу таку помаду, хочу таку помаду.
Шановні друзі, так я швидко говорив номера телефони. Ну, і справа в тому, що ви, мабуть, не запам'ятали, бо швидко. Останній номер телефону 418 438, правильно? Правильно. Ось так запам'ятайте. 47 30 74, 47 30 77 і 418 438.
Дуже легко.
Так, а теперь государственная граница, объявление. Уважаемые товарищи нарушители, в связи с нехваткой патронов предупредительные выстрелы в воздух больше производиться не будут.
А я тут придбав шахи і нарди, от, але з жінкою грати в них не буду.
А чому ти не будеш?
А ти б грався, коли б оце людина матюкалася, плювалася і кидалася шашками в обличчя.
Я не грав би з таким чоловіком.
От і вона не грає.
Так, іде реєстрація маленьких дітей новонароджених. Заходить жіночка, так, ім'я вашого батька, Васька Жуков. Та боже мій, скільки кожен, кажу, вже сьома жінка сьогодні приходить і батько Васька Жуков. Та все жінки з різних сіл. А що тут дивного, у нього мотоцикл є.
Ну і знов таки в пологовому будиночку приносять до батька дітей і каже: ось вам трійня. Ви не боїтесь, що так багато? Та ні, ну тоді тримайте, я ще решту принесу.
Разговор в Одессе. Сара, ты Вольфа Мессинга знаешь? Нет, а шо? Вот вчера наша соседка была в филармонии, так он чудеса творил. Брал человека за руку и говорил, что он думает. Ой, что вы мне сказки рассказываете? Ты Вольфа Хайма знаешь? Нет, а шо? Тот действительно чудеса творит. Тот даже за руку никого не берет. Помнишь, Абраша на костылях ходил? Помню. Так вот он просто подошел и сказал: Абраша, брось костыли. Тот бросил. И шо? Шо? Разбился нафиг.
А це я підходив до магазину, до експресу, молода людина зупиняє мене, каже: "Мужчина, мужчина, в мене мобільник глючить, дайте, каже, срочно позвонить". Я кажу: "Да в мене грошей маловато на рахунку". Та ні, каже, питання, каже, життя і смерті, вопрос жизни и смерти. Я говорю: "Ну, якщо жизни і смерті, звони". Він дзвонить, каже: "Сашка, як ти після вчорашнього, живий чи мертвий?" Каже.
Ну, у нас є багато, ну, деякі члени, які хочуть схуднути. От. Для цього треба крутити тренажер педалями вперед, педалі треба крутити. А є деякі члени, які хочуть поправитися, да? От. Так треба крутити тренажер педалями назад. От. Оце вам таке теж така порада, побажання. І на цьому з вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.